Вітаю! Мене звати Тетяна, і сьогодні я пропоную зв'язати разом зі мною ось такий ажурний візерунок. Цей взірець був зв'язаний з ниточки двісті сорок метрів на сто грамів. Так виглядає лицьовий бік, так зворотній. В'язати будемо його поворотними рядами. Рапорт цього візерунку вісім рядів та чотири петлі. Тож треба буде набрати кількість петель на кратну чотирьом плюс дві кромочні. Я вже набрала десять петель. Це для двох рапортів та плюс дві кромочні петлі. І давайте почнемо в'язати. Перший ряд, перша петля у нас кромочна, я її знімаю. Накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч, дві лицеві. Оце є весь рапорт першого ряду. Давайте його ще раз повторимо. Накид, дві петлі разом з нахилом ліворуч лицьовою петлею та дві лицьові. Остання петля кромочна, я пров'язую її виворітною. Перший ряд готовий. Другий ряд. Другий ряд у нас виворітний, ми в'яжемо його за малюнком. Першу петлю кромочну я знімаю, далі всі петлі виворітні. Остання петля кромочна, я її теж пров'язую виворітною петлею. Другий ряд готовий. Третій ряд, лицьовий ряд. Перша петля кромочна, я її знімаю. Далі лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом ліворуч, лицьова петля. Це рапорт другого ряду. Давайте ще раз його повторимо. Лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом ліворуч лицьовою петлею, лицьова і остання петелька ряду кромочна, я пров'язую її виворітною. Це був третій ряд. Четвертий ряд у нас виворітний, в'яжемо його за малюнком. Першу петлю кромочну я знімаю, наступні всі в'яжу виворітними петлями.
Це був четвертий ряд, п'ятий ряд. Перша петля кромочна, я її знімаю. Далі дві лицьові, накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч. Це рапорт третього ряду. Повторимо його ще раз. Дві лицьові, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом ліворуч. Остання петля ряду в нас кромочна, і я пров'язую її виворітною петлею. Це був п'ятий ряд. Шостий ряд у нас виворітний, в'яжемо його за малюнком. Першу петлю кромочну я знімаю, всі наступні петлі пров'язую виворітними петлями. Розвертаємо в'язання. Сьомий ряд. Перша петля кромочна, я її знімаю. Далі дві разом лицьовою з нахилом праворуч. Зверніть увагу, то було в нас ліворуч завжди, тепер праворуч. Накид і дві лицьові. Давайте ще раз повторимо рапорт. Дві разом лицьовою з нахилом праворуч, накид і дві лицьові. Остання петля кромочна, я пров'язую її виворітною. І останній ряд рапорту, це восьмий ряд, виворітний. Першу петлю кромочну я знімаю, далі всі петлі за візерунком, тобто виворітні. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Ось. Сподіваюсь, вам теж вдалося це зв'язати. Ось такий візерунок у вас повинен вийти. Я зараз також ставлю картинку схеми цього візерунку, щоб ви могли зробити скріншот. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось в наступних відео. Всім пока!